Мирного вам дня, любителі гострого! За народним повір'ям, людина з дурним глазом не може зашкодити людині, в руках якої гілка яблуні. Я вирішив зробити накладки на ніж з гілки яблуні. Гілка яблуні залита епоксидною смолою. Сталь Х12МФ, я її термічу на твердість 60-61. Кут заточки 10 на сторону. Збереження фактури на боках. Фальшфаска зверху. Має агресивний різ, як у скальпеля. Може комплектуватися додатково ремнем. Даний ремінь генеральський. Фіксація на дві кобурні застібки. Ширина ремня 5 см. Також може комплектуватися ремнем з логотипом на бряжці латунній, логотип родинної майстерні. Ширина ременя 4 см. Ніж туристичний. Сталь Х12МФ. Я її термічу на твердість 60-61. Кут заточки 10 на сторону. Збереження фактури металу на боках. Фальшфаска на обусі. Має агресивний різ, як у скальпеля. Кому на подарунок або в особисте використання, будь ласка, звертайтесь. Не так часто виходить порадувати вас своїми творчими задумами. Виділив день для того, щоб реалізувати творчі задуми. Зробив такі накладки. Будь ласка, кого зацікавило, ці два ножі вільні. Кого зацікавило, можу сьогодні відправити. Дякую за увагу. Мирного вам дня!